Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Бо яка ж користь людині, коли придбає весь світ, а себе саму погубить або завдасть собі шкоди? Бо хто посоромиться мене і моїх слів, того Син людський посоромиться, коли прийде у своїй славі, і у славі свого Отця і святих ангелів. Слово Господнє. Так як вже сказав на самому початку, переживаємо це свято, позначення стигматами святого нашого Отця Франциска. Яка його історія, більш-менш ми знаємо, що прагнув бути воїном, солдатом, прагнув слави, жив для себе, і коли потрапив в полон, будучи в цьому полоні, в нього певні речі помінялися кардинально, не триста шістдесят градусів, а сто вісімдесят. І після того полону в нього починається цей процес навернення. І цей процес тривав багато років, і за два роки перед смертю на горі Верна він отримує, власне, ці стигмати. Бог позначає його цими стигматами, тобто, іншими словами, уподібнює його до себе. Бо, як знаємо, Франциск хотів жити в убогості, чистоті, слухняності, тобто хотів, прагнув жити Словом Божим. Ті слова, які він чув, що продай все, що маєш, роздай бідним, йди за мною, він це зрозумів дослівно. І пішов за Ісусом Христом, і служив Йому. І не мав заміру організовувати, створювати ордени. Тільки люди, бачачи його спосіб його життя, вони, товариші, знайомі, приятелі, в тому числі і теж і дівчата, вони прагнули жити так, як він.
І це є, власне, спосіб життя. Бог його кличе, він відповідає. І тому, коли ми сьогодні святкуємо ці, це, це позначення стигматами, хотів би ще якби доповнити, важко називати це гомілією, це більше проповідь, ось доповнити тим, що Бог дає кожній людині. Тому що ці всі слова, які ми сьогодні чує, чули, послання до Галатів, Євангелія від Луки, також цей псалом, який взятий з послання до Галатів, ось це все говорить про Ісуса Христа, показує Святого Франциска, але також показує нам, як ми можемо жити. І тому Бог, я слухав таку конференцію нашого брата Капуцина, і він там говорив, наголошуючи на самому початку цієї конференції, він говорив про три такі благодаті, які Бог дає кожній людині, може дати кожній людині. В першу чергу це та благодать, яка стосується нашого дочасного життя. Тобто те, те, що ми робимо. Що ми робимо? Ми приходимо на службу Божу і замовляємо, да, просимо, моліться за мене, про здоров'я, про зцілення, про операцію, про кінець війни і так далі. Да? Тобто це такі дочасні ласки, дочасні благодаті, які потрібні нам для того, щоб виправити, виправити моє дочасне життя, щоб поправити, щоб воно було краще, щоб щось змінилося. Ось, тобто це як духовні блага, так і, і, і матеріальні. І це якби перше, перша таку благодать, яку Бог дає кожній людині. І ми про це просимо. Просимо в молитвах, зараз через хвилину будемо молитися за заступництво Отця Піо, це богослужіння, так? І так далі. Тобто це, це, це всі ті благодаті, які потрібні, потрібні для нас. І це, власне, Бог дає. І ми про це просимо. Тобто це перше. Так? Друге – це духовні благодаті, невидимі. Бо якщо говоримо про перше, то ми бачимо, що я був хворий, тут я зцілився, да? Що Бог мене зцілив, що я, що я, що, що я, скажімо, ну, так образно скажучи, мав рак, і Бог мене зцілив, я здоровий. А тут певні ласки, які ми не бачимо. А? Тобто це те, що Бог вділяє, може вділити кожній людині. Ось, і це, про це говорить апостол Павло в посланні до Галатів, про ці плоди Духа Святого. І він говорить про те, що ну, цей, цей капуцин говорить, що прикладом для нас є Йосип, є Марія, Тобто, е, про що йдеться? Що вони назовні не мали матеріальні блага, а? Тобто вони були убогими, так? Але вони були щасливими, щасливими якби всередині себе. А? І, і власне, це, це ті благодаті, якими обдаровує Бог людину. А? Тобто назовні ти можеш бути дуже-дуже бідним, але всередині можеш бути дуже-дуже щасливою людиною. І е, третя, такі, третя така благодать, це, е, він їх назвав страждальні благодаті. Страждальні благодаті, де Ісус показує, наскільки Він любить цю особу, любить цих людей, ось так, як любив той ж святого Франциска, Франциска, да? І запрошує цю людину е, до співучасті, до конкретних якихось намірів. Тобто, позначаючи, наприклад, цими стигматами, Господь запросив Франциска до того, щоб Франциск молився, наприклад, за навернення світу, за навернення там родини, свого батька, бо за маму не треба було молитися, мама ще могла там показати певні речі. А? Ось, хоча, ну, теж, теж треба молитися, якщо подивитися з іншої сторони. Ось, тобто є певні речі, які, якими Бог позначає, тобто цими стигматами, видимими знаками, які приносять людині якісь, якусь форму страждань, але ці страждання, так як деякі, деякі особи говорили, що є певний свого роду такий парадокс, що ці страждання приносили, ці, ці, ці вірніше стигмати, приносили цій особі величезне страждання. Але ця особа каже, але при цьому я була щасливою людиною. Бо ми найчастіше як молимось, так? Щоб Боже, відверни від мене всі ці, всі ці страждання. Так? Тому, тому е, страждальні благодаті – це е, велика таємниця, да, Ісуса Христа, але ключем є в цьому ця любов до людини, любов до цієї особи. Так як ми бачили в минулому столітті, так як ми е, теж читаємо е, про святого Падре Піо, да? Про святого Отця Піо, то теж, який протягом п'ятдесяти років носив ці стигмати, тобто які приносили йому, ми до кінця ми не знаємо, але приносили йому величезні страждання, йому самому. Ось. Але при тому він був щасливий, тому що міг служити Богові, людині, і, братам і, і так далі.
Ось, і тому, тому це слово, яке ми сьогодні е, почули, воно також може допомогти нам в нашому наверненні, щоб ми були відкриті не тільки на ту першу категорію благодати, але щоб ми були відкриті також на цю третю категорію благодати, на ці стигмати. Я не знаю, кому Бог що дасть. Не знаю цього. І не є суть в тому, щоб ти мав ці стигмати. Суть в тому, щоб ти полюбив Ісуса Христа. Щоб, якщо хочеш йти за Ісусом Христом, Він каже, зречись самого себе. Візьми свій хрест щоденно і йди слідом за мною. Тобто відрікнись від своєї волі, від себе, від всіх прагнень, від того, до, за чим ти йдеш протягом всього свого життя, а йди за мною. І пам'ятаєте, в іншому фрагменті молодий юнак, якому Ісус Христос сказав, він відійшов засмучений. А, хоча він виконував заповіді, але відійшов засмучений. І тому сьогодні Ісус запрошує тебе, щоб ти, так як ми це співали в приспіві, я є розп'ятий на хресті з Ісусом. Тобто весь час бачимо, що ми не йдемо попереду Ісуса Христа, а з Ісусом і за Ісусом. І тому цього бажаю, зичу собі, щоб ми не боялися відкриватись на цю ласку, яку Господь дає кожному з нас. Щоб ми не боялися йти за, за Ісусом, тому що Він є той, який дає. Не те, що ти можеш собі там заробити, запрацювати, випрацювати. А? Ні, це Бог приходить і пропонує, дає. А ти або відповідаєш на це запрошення, або живеш для себе. Бог чекає. Бог чекає твого навернення. Тому сьогодні для нас не тільки є цей момент, що ми можемо робити цю бераху, тобто славити Бога, але можемо також, іншими словами, вчитися і просити Бога, щоб Бог дав нам цю покору, смирення, віру і любов до Ісуса Христа, так як Він дав це святому Францискові. Амінь.